Люди відпочивають, а поруч з людьми відпочивають гуси. Птахи в Німеччині настільки безстрашні. Вони тут під захистом держави. Вони нікого і нічого не бояться. Для них в людях немає ніякої загрози. Ось хлопці лежать і ось до них ідуть гуси. Самі йдуть. Красунчики. Гуси дикі. Ну, на мене дивляться, бо я рухаюся, чи я для них становлю небезпеку, чи може я їм щось добреньке принесла. Такі гарненькі, молоденькі. Ці, які ближче до мене, то таке враження, що вони ще підлітки, а не дорослі гуси. Ну так. І таке в Німеччині на кожному кроці. До речі, тут взагалі немає стільки комах, як в Україні. Я там, може, за рік бачу два якихось зальотних комарів. Комарі, бо тут стільки птахів, вони всі під охороною. Їх люди підгодовують, а вони, крім того, гарно тоді розмножуються і бережуть людей. Дивіться, яка краса. Ну, от зараз уже десь в шести метрах від мене. І підходить ближче і ближче. Да, це гусенятко, у нього ще тільки пушок сходить, а пір'ячко з'являється. Це такий підліток гусенятко. Класні.
У мене не так багато пам'яті на телефоні, щоб дочекатися, поки вона прямо до мене підійде, ця гусочка. Але це дуже круто. Подивіться, плавають поруч з людьми, пасуться поруч з людьми, взагалі не відчуваючи ніякого страху. Ось уже моя гусочка близенько. Класно.